Та один хтось сідає.
Хтось один сідає.
І я так.
Так ви всі не влізете тоді.
Я потриматиму.
Сюди, так. Дозволите до вас присісти? Да? Привіт, Нікіта. Ти давно займаєшся карате? Так? А ти розкажеш мені, що тобі більше за всього подобається в карате? А ти навіть покажеш. А що це ти все таке показав?
А руки и как называется?
Майгірі, да, мабуть? Да, вау, класно. Дякую тобі. Дуже класно розповів. Привіт, Марко. Ну, як ти прикольно сів. Давно карате займаєшся?
Ні.
Ні? А скільки?
Ну.
Це ти щось повторюєш, да? Добре, розкажеш мені, будь ласка, що тобі більше за всього подобається в карате? А ти хочеш показати? Он на камеру можеш показати. От іди сюди.
На камеру?
О, да, отут стій. Да, тут показуй. Вау! А це що таке? Удар?
Так.
Ага. А що тобі ще подобається? Може робити, там, може з друзями щось подобається робити? Тільки удари подобаються, да?
Да.
Ага. Ну добре, все. Давай п'ять. Ого. Привіт. Тебе сьогодні, наскільки знаю, звати. Оу! Ау! Скорпіон тебе звати?
Да.
А чого таке прізвисько в тебе?
Ім'я.
Ім'я? Ой, вибачте. А чого ти обрав таке ім'я?
Так? Назвали мене так.
Батьки?
Да.
Вау, ну буду знати. Добре, як тобі на карате подобається?
Да.
А що більше за всього подобається?
Удари.
Удари?
І захищати.
Захищається. А що більше любиш, бити чи захищатись?
Захищатись.
Угу. А маму доводила захищати чи сестричку?
Та кожен день, коли я хочу качати прес, тоді нам моя сестра, вона каже: "Мам, я хочу качати прес".
А, так ти ж класно, це означає, що ти приклад подаєш, правильно?
Да, мама мене тримає за руку, а я сам встаю вже.
А потім мені покажеш?
Да.
Це, мабуть, ти домашнє завдання виконуєш, да? Моя ж ти квіточка. Вибачте, скорпіон. Ау. Дякую вам. Ти задоволений, що можна приєднатись на інтерв'ю? Привіт. Як справи?
Супер.
Супер, бачу, ти вже такий серйозний, в кімоно, да? Так, скажи, як тобі на карате подобається?
Супер теж.
Це теж супер. А що більше за все супер? Теж хочеш показати? Ох ти! А що ще подобається? Може, тобі хтось подобається, може, щось зробити подобається. Це що, перекати? Розминка подобається? Да? Клас, розминка. Добре, будеш мені допомагати проводити? Добре, молодець.
Мені теж подобається перекат.
Ну, буде. Перекат?
Да.
Окей.